Щоб знайти будь-яку точку на карті, ми використовуємо географічну систему координат, яка вимірюється в градусах широти та довготи. Ця система – уявна сітка ліній, які охоплюють всю планету. Це відео – віртуальна подорож за допомогою сервісу Google Планета Земля по найголовніших лініях на карті – екватору, паралелях та меридіанах. Узнаємо, чим такі важливі для нас меридіани, які проходять через Гринвіч поблизу Лондона та Париж. Відвідаємо лінії південного та північного тропіків полярного кола. Заодно й розберемося, чому саме ці лінії виділяються на глобусі та яке значення вони мають. Гайда на екскурсію. Широта визначається за уявними лініями, паралелями, оскільки вони паралельні до екватора та одна одній, вони ніколи не перетинаються. Паралелі – це кола, радіус яких зменшується до полюсів. Найдовша паралель – екватор і є важливою лінією широти для навігації. Його координати – нуль градусів широти. Широта – це кут між екваторіальною площиною і прямою лінією, що проходить через цю точку та через центр Землі. Найбільший кут – дев'яносто градусів. Екватор, який проходить по колу навколо Землі, ділить планету на дві частини – на північну та південну півкулі. Взагалі екватор проходить по території тринадцяти країн, сім в Африці, три в Південній Америці і три острівні держави в Індійському та Тихому океанах. Серед країн, які перетинає екватор, найбільшу протяжність екваторіальної лінії має Індонезія. Спеціально для туристів багато країн на лінії екватора поставили спеціальні позначки. Завітайте до кого-небудь з них у гості і потім зможете хизуватися, що колись стояли однією ногою в північній півкулі, а іншою в південній. Одна з найкрасивіших позначок екватора знаходиться у Сан-Томе і Принсіпі. Бачимо кам'яний вказівник та карту світу з лінією екватора. Це позначка лінії екватора в місті Макапа у Бразилії. Також популярне місце серед туристів. Футбольний стадіон міста також знаходиться на лінії екватора, а це означає, що одна частина глядачів у південній півкулі, а інша в північній. Стадіон вміщає до десяти тисяч глядачів. Лінія екватора та відповідна позначка в Кіто, столиці Еквадору. Назва цієї республіки Еквадор так і перекладається з іспанської – екватор.
Найважливішими датами на екваторі є двадцять перше березня та двадцять третє вересня. У ці дні рівно опівдні сонячні промені падають вертикально до Землі під кутом дев'яносто градусів. У ці дні предмети не відкидають тіні, точніше, тінь від деяких предметів просто не видно. А от в Гонолулу, це Гавайські острови, є скульптура Скайгейт, Небесні ворота, яка відкидає химерну тінь кожного дня і тільки один раз на рік, двадцять другого червня, рівно опівдні, її тінь – ідеальне коло. Таке явище спостерігається не тільки тут, а й усюди, в межах від південного до північного тропіка. Тільки в різні дати, на екваторі у дні рівнодення, на тропіках у дні літнього сонцестояння двадцять другого червня на північному тропіку або тропік Рака і зимового сонцестояння двадцять другого грудня на південному тропіку або тропік Козерога, а в проміжку між ними проміжні дати. Тропік Рака і тропік Козерога кожен лежать на широті двадцять три градуси двадцять сім мінут на північ і на південь від екватора. Причина розташування тропіку Рака та тропіку Козерога на широті приблизно двадцять три з половиною градуси обумовлена осьовим нахилом Землі приблизно двадцять три з половиною градуси. Лінії тропіків – це крайні точки перебування Сонця в полудень в зеніті. Ще дві важливі лінії широти – полярні кола – північне полярне коло і південне полярне коло. Ці кола знаходяться на такій же віддалі від полюсів, як тропік Рака і тропік Козерога від екватора. Полярні кола проходять приблизно по шістдесят шостій паралелі. Такі координати також наслідок осьового нахилу Землі. За полярним колом сонце взагалі не заходить або не сходить протягом шести місяців, півроку. У дні літнього сонцестояння сонце робить повний оберт, не ховаючись за горизонт. Цей знак вказує на місце проходження північного полярного кола в Норвегії. Клімат у цих місцях суворий, прямий результат нерівномірного розподілу сонячної радіації по поверхні Землі. До речі, ви ж пам'ятаєте, що всі місця, про які ми розказуємо у кожному випуску, ви можете детально роздивитися самостійно. Посилання на презентацію, яку зараз бачите, шукайте нижче в описі під відео. Довгота. Меридіани – це лінії на глобусі і на карті, які проходять точно від північного до південного полюса Землі і вказують напрямок північ-південь. Довгота – це кут між площиною початкового меридіана і площиною меридіана точки на земній поверхні. Найбільший кут – сто вісімдесят градусів.
На відміну від широти, в системі довготи не існує такої простої і зручної точки відліку, як екватор. Щоб уникнути плутанини, країни світу домовились, що нульовим меридіаном вважатимуть меридіан, який проходить через Королівську обсерваторію в Грінвічі. Початковий або Гринвіцький меридіан, третя назва – нульовий меридіан, бо в нього довгота нуль. Починається на північному полюсі, проходить через Королівську обсерваторію в Гринвічі поблизу Лондона в Англії і закінчується на південному полюсі. Його існування є суто абстрактним, але він дуже важливий для всього світу. Від нього відраховують довготи в обидва боки від нуля до ста вісімдесяти градусів з припискою «східна довгота» чи «західна довгота». Наприкінці дев'ятнадцятого століття Сполучене Королівство було головною колоніальною державою та головною морською державою у світі. Їхні навігаційні карти з початковим меридіаном, що проходить через Грінвіч, були оприлюднені, і багато інших країн поступово прийняли Грінвіч за точку відліку. Також по Гринвіцькому меридіану проходить середина нульового часового поясу. Встановивши нульовий меридіан і нульову градусну довготу, світ було поділено на двадцять чотири часові пояси. Земля робить повний оберт навколо своєї вісі за двадцять чотири години. І отже, кожен часовий пояс встановлювався через кожні п'ятнадцять градусів довготи із трьохсот шістдесяти градусів по колу. Різниця в часі між двома меридіанами чотири хвилини. В одній годині шістдесят хвилин. Ділимо на п'ятнадцять градусів, отримуємо чотири хвилини. На одному меридіані від полюса до полюса один і той же місцевий час. Часові пояси зустрічаються, утворюючи міжнародну лінію зміни дат в Тихому океані на сто вісімдесятому градусі довготи. Для прикладу, територія України витягнута із заходу на схід на тисяча триста шістнадцять кілометрів і лежить приблизно між двадцять другим і сороковим градусом східної довготи. Порахуємо. сорок відняти двадцять два помножити на чотири дорівнює сімдесят дві хвилини. Тобто різниця в часі між крайніми західною і східною точками України більше години. Довжина меридіану по колу близько сорока тисяч кілометрів. Приблизно таку ж довжину має й екватор. Цю цифру доволі легко запам'ятати. Колись давно виміряли довжину меридіана, який проходить через Париж, та поділили його на сорок мільйонів відрізків. Один такий відрізок назвали метр. Еталонний метр довгий час зберігався у Міжнародному бюро мір і ваг у Франції, щоб кожен міг підійти і перевірити свій метр, чи правильної він довжини.
Коли вимірювальні прилади стали точніші, то виявили, що довжина екватора становить сорок тисяч сімдесят п'ять кілометрів, а довжина меридіана сорок тисяч вісім кілометрів. Тобто Земля трішки сплюснута з полюсів. На якій же віддалі між собою лежать лінії широт та довгот? Лінії широт паралельні, тому здебільшого відстань на відрізку в один градус залишається приблизно однаковою – сто одинадцять кілометрів. Однак Земля має трохи еліптичну форму, і це спричиняє невеликі відхилення у відстані між градусами, коли ми рухаємось від екватора до північного та південного полюсів. Порахуємо для прикладу. Територія України лежить приблизно між п'ятдесят другим градусом та сорок четвертим градусом північної широти. Тож виходить, що її територія витягнута приблизно на вісімсот вісімдесят вісім кілометрів. Насправді вісімсот дев'яносто три кілометри. Кожен градус широти чи довготи поділений на шістдесят мінут. тридцять мінут – це половина одного градуса. На відміну від широти, відстані між градусами довготи сильно варіюються залежно від вашого місця знаходження. На екваторі відстань також приблизно сто одинадцять кілометрів. Рухаючись на північ чи на південь, відстань між ними поступово зменшується аж до нуля, коли вони сходяться на полюсах. А зараз, якщо наше відео було для вас корисним, підтримайте наш канал, тисніть лайк, підпишіться, якщо цього ще не зробили, та тисніть дзвіночок, щоб не пропустити новий випуск, який ми вже готуємо для вас. Отож, прийняття нульового меридіана у тисяча вісімсот вісімдесят четвертому році назавжди встановило систему широти, довготи та часових поясів,